Замислювались колись, як наш світ став таким, ну, глобальним? Як так вийшло, що ідеї, товари та й самі люди так легко переміщуються по всій планеті? Відповідь, знаєте, може здивувати. Вона веде нас до однієї з найжорстокіших, але водночас і найвпливовіших імперій в історії – до Монгольської імперії. Гаразд, давайте розбиратися. Тисячу років тому світ був зовсім іншим. От уявіть, більшість людей проживали все своє життя, майже не відходячи від місця, де народилися. Подорожі були неймовірно важкими, небезпечними, а спілкування між культурами – це було щось екзотичне. А тепер погляньмо на сьогодні. Літаки, інтернет, глобальна торгівля. Ми живемо у світі, який для людей того часу здався просто фантастикою. Так що ж стало поштовхом до таких кардинальних змін? Початок цієї неймовірної трансформації можна відстежити аж до монгольського степу дванадцятого століття. Саме там, серед кочових племен, народилася дитина, якій судилося стати Чингісханом і, без перебільшення, назавжди змінити хід історії. І перш ніж рухатись далі, давайте на хвилинку зупинимось на масштабі. Що таке імперія? По суті, це єдиний політичний організм, що керує багатьма різними територіями й народами. І розуміння цього – ключ до всього. Адже те, що створили монголи, було чимось абсолютно безпрецедентним. До того, як збудувати свою велетенську імперію, монголи були просто розрізненими кочовими племенами. Їхнє життя було постійною боротьбою за виживання. Уявіть собі суворі умови степу, де вони переганяли худобу, шукаючи пасовища, і дуже часто воювали між собою за ті ж самі ресурси. Але все змінилося. І змінилося кардинально, коли ці розрізнені ворогуючі племена раптом об'єдналися під владою одного грізного, харизматичного лідера. Лідера, який створив імперію, що трималася на страху, але й на порядку. Шлях до влади був, м'яко кажучи, непростим. Хлопчик на ім'я Темуджин, який народився десь у тисяча сто шістдесят сьомому році, пройшов через жорстокі конфлікти, зради та політичні інтриги. Але завдяки своїй силі волі та харизмі він зміг об'єднати ворогуючі племена. І ось у тисяча двісті шостому році його проголошують Чингісханом. Це означає «всесвітній правитель». Те, що сталося далі, просто вражає уяву. На піку своєї могутності Монгольська імперія розкинулась на понад двадцять три мільйони квадратних кілометрів. Це, до речі, найбільша суміжна сухопутна імперія в усій історії людства. Простягалася від сучасної Польщі аж до Тихого океану. Але ця велич мала абсолютно жахливу ціну. За оцінками істориків, під час монгольських завоювань загинуло близько сорока мільйонів людей. Просто вдумайтесь, це приблизно десять відсотків населення всього світу на той час. Цей факт просто неможливо ігнорувати.
І ось тут ми підходимо до ключового питання. Завоювання, якими б жорстокими вони не були, це був лише перший крок. Справжнім викликом стало управління цією гігантською різноманітною територією. Як монголам, колишнім кочівникам, це взагалі вдалося? А відповідь криється в їхньому, знаєте, надзвичайно прагматичному та інноваційному підході до управління. Вони створили систему, яка кардинально відрізнялася від усього, що світ бачив до них. І саме ця система стала запорукою їхнього довготривалого успіху. Ось що справді цікаво. Більшість імперій в історії намагалися асимілювати завойовані народи, нав'язати свою релігію, свою культуру, свої закони. Монголи ж пішли зовсім іншим шляхом. Замість того, щоб усе ламати, вони адаптували існуючі структури під себе. Їхня стратегія базувалася на кількох ключових принципах. По-перше, вони були толерантними до різних релігій та культур. По-друге, замість того, щоб привозити звідусіль своїх чиновників, вони часто залишали при владі місцеві еліти, бо ті краще знали, як керувати своїми ж територіями. Головною метою було, по суті, дві речі – зберігати мир і збирати податки. Ця цитата, як на мене, чудово все пояснює. Це був не стільки гуманізм, скільки холодний прагматичний розрахунок. Навіщо створювати собі зайві проблеми, провокувати повстання, якщо можна просто дозволити людям жити так, як вони звикли? Звісно, доки вони платять податки і не бунтують. Це був геніальний хід для збереження контролю. І така політична стабільність, яку пізніше назвали Пакс Монголіка або Монгольський мир, створила просто безпрецедентні умови для економічного буму. Монголи, по суті, збудували першу справжню глобальну торговельну мережу. Як саме вони це зробили? Ну, по-перше, вони серйозно інвестували в інфраструктуру, дороги та знамениту поштову систему ям. Вона дозволяла кур'єрам долати величезні відстані з неймовірною швидкістю. По-друге, вони створили закони, які захищали купців та їхні каравани. І знаєте що? Подорожувати величезними територіями Монгольської імперії стало безпечніше, ніж будь-коли раніше. А це, звісно, стимулювало торгівлю. І не тільки шовком та спеціями, а й ідеями та технологіями. І ось ми підійшли до вирішального моменту. Багато істориків стверджують, що саме цей період, а не епоха великих географічних відкриттів, був справжнім початком глобалізації. Світ став взаємопов'язаним у таких масштабах, яких раніше просто не бачили. Отже, ми підходимо до дуже складної спадщини монголів. Як взагалі можна узгодити образ жорстоких завойовників з образом новаторів, які, по суті, об'єднали світ?
Тут цей парадокс видно у всій його красі. З одного боку, незліченні руйнування, мільйони жертв, страх, а з іншого – безпрецедентний культурний обмін, розквіт торгівлі та, власне, основи глобалізованого світу. Історія рідко буває чорно-білою, і монголи, мабуть, найяскравіший тому приклад.
Тож давайте підсумуємо. Жорстокі завоювання призвели до величезних втрат, і це нагадує нам про ціну історичних змін. Їхнє толерантне правління дозволило культурам процвітати, і сьогодні ми бачимо відгомін цього в управлінні багатонаціональними державами, а захищені ними торгові шляхи, по суті, заклали фундамент сучасної глобальної економіки.
Ця метафора про павутину історії, як на мене, дуже влучна. Немає якогось єдиного лінійного шляху розвитку. Кожна подія, кожна дія створює вібрації, що розходяться по всій павутині, і вони впливають на все навколо, іноді навіть через століття. Монголи дуже сильно смикнули за цю павутину, і ми досі відчуваємо наслідки. І це змушує задуматись, а які сили, які дії сьогодні так само змінюють павутину нашої історії, і якими будуть їхні довгострокові наслідки.